Вітаю! П'ять подій дня на Цибулько Толк. Подія перша. Формат Веймар Плюс, або як Європа вмовляє Росію здатися. Рим, дипломатичний фуршет із натяками на санкції. Велика європейська шістка плюс високий представник Європейського Союзу виступили з одностайною заявою. Росія має терміново захотіти миру. Учасники зібрання натякнули на нові санкції, зокрема в енергетиці й банках, і пообіцяли не розморожувати заморожене, поки Кремль не заспіває «Give peace a chance». Цитата дня. Ми готові швидко впровадити нові заходи, заявили міністри. Тільки скільки разів ці заходи були готові швидко, але війна триває. Треба нагадати, що Веймар Плюс – це майже велика сімка. Ну, трошки в урізаному вигляді, але те, що відбулася ця зустріч і погроза Росії, це фактично підготовка ґрунту на Велику Сімку. Адже на Великій Сімці Сполучені Штати можуть піднести якісь несподіванки, тому європейці готують такий досить серйозний ґрунт для того, щоб Трампу не хотілося або зверхньо поставитись до своїх партнерів по сімці, або взагалі брехати відверто, розповідаючи байки про те, що рано чи пізно Путін піде на зустріч С Ш А. Не піде нікому Путін. Путіну потрібна безперервна війна, і в цьому європейці свято переконані, так само, як і українці. Подія друга. З полону до шпиталю. Новий обмін важко поранених. дванадцяте червня виявилося ще одним шансом на життя для українських оборонців, які повертаються із полону. Цього разу Україна повернула з російської неволі нову групу воїнів, які пережили пекло й полон. Серед них оборонці Маріуполя, навіть ті, хто вважався зниклий безвісти, і ті, кому потрібна тепер тривала реабілітація. Це вже другий етап обміну важкопоранених, домовлених на перемовинах у Стамбулі. Треба сказати, що лікувати українських поранених треба в партнерських країнах, аби медики і суспільства партнерських країн бачили, що, яке дикунство застосовує по відношенню до українських вояків Росія.
З якою дикістю, і, тобто якій дикість, дикості українцям доведеться проти, доводиться протистояти. Зеленський констатує, усі потребують лікування і їм обов'язково буде надана необхідна допомога. А тим часом Росія досі вдає, що тримає полонених за правилами, хоча й Женевська конвенція вже в ступорі. Ну, відомо, що представники Червоного Хреста Міжнародного офісу не в змозі потрапляти до полонених українських в Росії. Натомість в Україні вони гуляють по місцях утримання, як в себе по буфету, тобто вони можуть переконатися, в якому стані російські полонені. Повертаються вони з добре відгодованими пиками додому. Подія третя. дев'ять мільярдів євро, але поки що без таурусів. Німецька арифметика війни. Берлін. Гроші є, ракети поки притримуємо. Німеччина обіцяє Україні дев'ять мільярдів євро і навіть на далекобійні проекти. Тобто на те, що в стані виробляти Україна. Але поки що мова заходить, але мова, коли заходить про проекти Таурус, ракети Таурус, відповідь чітка – ні. Міністр оборони Пісторіус приїхав до Києва з калькулятором і обіцянкою допомогти грошима, але не зброєю, якої Україна дійсно просить. Треба нагадати, що Берлін дійсно посилив передачу протиракетних і протиповітряних засобів, і це дуже важливо. Ми пам'ятаємо, що остання така дикунська ракетна атака на Україну, зокрема на західну частину України, показала, що небо прикрите. Але від безпілотників все ж таки ще не прикрите небо. І ми пригадуємо трагічну історію з двадцятьма тисячами підривників для ракет малої дальності, які здатні збивати шахеди. Це такі інтелектуальні головки наведення, які долаштовуються до некерованих ракет і роблять некеровані ракети короткого радіусу, десь там до десяти кілометрів радіусу дії, керованими, що дозволяло інтенсивно збивати шахеди. Але очевидно, що війна з хуситами теж змінює певні правила. Просто Трамп хоче обмежити можливості України, щоб Україна пошвидше здалася. Ну, українці, відповідно, Трампу показують свою долю. Про це далі. А поки що сюжет четвертий. НАТО запускає космічне око Сінбад. НАТО розгортає систему супутникового спостереження Сінбад. Вона скануватиме гігантські території, помічатиме рух військ і попереджатиме про загрози. Замість чарівника з казок Штучний інтелект і американські супутники застосовуватимуть для контролю можливого припинення вогню. Експерти НАТО говорять, технологію зможуть використовувати також для Арктики. Тобто, якщо Кремль потягне армію в крижану пустелю, а арктична політика США вимагає також дзеркального контролю за діями Росії в Арктиці, тому що, наскільки мені відомо, Росія створила спеціальні арктичні сили і готує, по суті, ударний кулак для Арктики. Так що, якщо ці арктичні сили не перемолоти в Україні, то це супутникове око потрібне буде для спостереження за Арктикою. Але зараз важливіше спостереження в глибину європейської частини Росії, бо саме звідси сунуть армади на територію України. Подія п'ята. Трампа не люблять. І що далі? сімдесят два відсотки українців вважають, що повернення Дональда Трампа було катастрофою для України. Стане катастрофою для України. Лише шістнадцять відсотків оптимісти. У двадцять четвертому році він мав більше симпатиків, але щось пішло не так. І хоча до американців в цілому українці ставляться дуже добре, до їхніх політиків все ж не дуже. Останнє опитування КМІС свідчить, що українці вважають, що п'ятдесят вісім відсотків, точніше, п'ятдесят вісім відсотків українців вважають, що Америка стомлюється від України. Тобто українці дуже чутливі до зміни риторики американської, до поведінки Трампа, і не лише Трампа, а таких довбнів, як Гегсет або Маск. І це деморалізує багатьох людей. Хочу вам сказати, не деморалізуйтеся. Американський народ підтримує Україну, і ми це побачимо неодноразово. До речі, всі зусилля Трампа і його оточення, аби усунути тему України десь на задвірки, вони здобули невтішний для себе результат. Американці все одно тримають тему України на передових позиціях. Отже, Лишається лише звернутися, підписуйтесь на Цибулько Толк, щоб знати, куди котиться світ, поки дипломати грають у санкції, а військові у виживання. Тому що виживання військових – це виживання української держави. Ми в цьому якраз не сумніваємося. Підтримуємо Збройні Сили України.